Я бажаю всім сьогодні в цьому залі миру, спокою і вирішення наших питань мирним шляхом. Удачі всім нам!
Значить, я хотів би перед початком сесії.
Шановні і нешановані депутати і ясновельможна українська громада, яка зараз є тут в цьому залі. Я хотів би зауважити одну річ. Ви тут собі робіть те, що маєте робити, те, що собі задумали, але пам'ятайте, що вирішальне слово і вирішальний голос в цій залі – це оцей народ. І от як народ проголосує, от певно, так воно і буде.
Шановна громада. Шановна громада, головуючий сказав перед початком сесії, я попросив 2 хвилини часу.
Три хвилини, хай буде, ми зараз не... 3 хвилини часу.
Шановна громада, я є Белько Сергій Іванович, голова громадської організації Українське національне товариство «Громада Кобзаря». Офіційно заявляю про те, що початок роботи сесії почав працювати з грубим порушенням регламенту роботи і порядку підготовки і прийняття рішень. Це дасть послідуючу перспективу тому, що це буде все фальсифіковано і усунуто, тобто відновлено все на свої місця. Аргументую слідуючим образом. Перше, те, що і головуючий на тій сесії поставив питання по недовіру голові районної ради, знаючи про те, що він був на лікарняному.
Так, шановні, головуючий потім скаже.
Послухайте.
У вас ще є одна хвилинка часу.
Друге питання. Сам головуючий подав заяву про свою виход на пенсію, порушивши пункт той, що він должен бути відповідно зареєстрований і так далі. Слідуюче питання. Кожний проект постанови должен бути підписаний відповідними особами. Цього не зроблено. Для цього треба роботи 30 хвилин часу.
Так. Шановна громада, шановні депутати, ми якщо будемо проводити так сесію, ми її тут не закінчимо ніколи. Давайте так, є голова, є головуючий, це я, мені депутати довірили таке право. І я буду проводити далі сесію. Значить, Я хотів би ще на початку сесії зробити два оголошення, щоб ми зняли геть всі питання. Значить, перше оголошення про вихід головуючого на сесії Звенигородської районної ради Кучеру ВП, депутата районної ради Микитенка. Прошу оголосити на сесії районної ради про мій вихід з фракції партії регіонів. Така ж сама заява поступила від депутата Зарубайка Василя Івановича. Значить, протокол, я прошу уваги. Протокол засідання районної партійної організації партії регіонів 25 лютого 2014 року. Значить, вирішили припинити діяльність Звенигородської районної партійної організації партії регіонів шляхом саморозпуску. Просимо оголосити на пленарному, головуючому на сесії Звенигородської районної ради, просимо оголосити на пленарному засіданні районної ради про припинення діяльності фракції партії регіонів Звенигородській районній раді шляхом саморозпуску. Протокол.
А білети де є?